Так, друзі, всім привіт! Я сьогодні святкую. У мене сьогодні американо з молоком. У мене вчора було дві жирні продажі на шатері. Отже, то я сьогодні вирішила це відсвяткувати. Ще я собі взяла два макаронси. Це, здається, фісташка, а це якась полуничка. Зараз ми спробуємо. Зараз я вам розкажу, як воно. Так, давайте полуничку, вона така гарна. Там ще є такий джемчик. Угу. Дуже така солоденьке, ніжне. І там ще є такий джемчик. Дуже смачно. Мені взагалі макаронси всі смачні. Вже розказую. У мене вчора на шатері купили за 3 долара одну фотографію і за 7.75 купили ще другу. Це все було в один день. Тому це для мене свято, для шатера взагалі. Ось. Та, що за 7, це звичайний ізолят. Просто, просто найпростіший ізолят. Так може продаватися фотографія.